А за вікном майже весна. Всім привіт! Ми вийшли з бусятком погулять. Навіть шапку зняла. Таке в нас тепло. Аж не віриться, що на завтра передають. Ого, штормове попередження на 26, на 27 по Сумській області, не знаю, як по інших. Ой, а в нас сьогодні дуже гарна погода. Навіть дихається легше, трохи приморозок, ота вся зайва волога трохи вимерзла. Знаєте, набагато легше дихається. Я вже з'їздила в магазин, купила Бусі салаку. Тепер він у мене прийде з прогулянки, якраз вона підтане і буде ласувати. Ну, а їздила по посилку, на моє ім'я була замовлена, хлопці там щось до болгарки. То разом, думаю, все рівно салаки треба купити. То з'їздила. Випила вже, така в мене чашка вже страшна, термо. Вже на ній кришка не закручується, пропускає. А так ходить зручна, бо в ній така ручка, дуже гарно. Щось я капюшон не пристебнула. Стирала пальто, як отстебнула і все. Так пила те капучино, що Аліна мені присилала, дуже смачне, сподобалось, вже закінчилось. А сьогодні щось так схотілося такого. А кава солодка, ну не те. У нас в магазині такого немає. Тільки розчинна кава там в стіках. А це то гарячий шоколад колись брала в стіках, рідкий він. А це капучино зі смаком ірландського віскі. Ну, по 8 чи по 9 гривень, не раджу. Випила, ну не воно, не смачно. Якесь не пойми що. А це приїхала, розвішала першу партію постіраного, вкинула свою рожеву куртку, в якій їздила в магазин, бо світла брудниться на рукавах дуже швидко. Хоча й надягаєш її рідко, ну, світле є світле. Ну, погода просто гарнюча, ой, я це стала проти сонця, не знаю, як там воно.
Давно ми не виходили. <laughs> Да не бійся, це я, Бусю. Нема там нікого. Давно сюди не виходили, все він у дворі сидів, то йому холодно, то в комбінезоні він сердиться, нікуди йому не хочеться, показує характер. Ну нічого, на великі холода будемо носити. Сьогодні в мене самопочуття таке не дуже веселе. Десь 2 тижні тому снився мені сон такий <laughs> не дуже веселий, трагічний. Після того в мене було таке відходняк цілий день. Ряди годи і приходило воно на думку. І сьогодні начебто продовження того сну. Сон кольоровий, разів три просиналася, засинала, воно далі продовжується і все. Ну, страшний. Для мене такий страшний. Я вдаватися в подробиці не буду. Скажу лише, що це зв'язано з сім'єю і з війною нашою. Ну, страшний. Аж страшно. Хоч би він не був, не були такі сни віщими. Такий, знаєте, неприємний осад в душі він залишає. І це, напевно, на цілий день буде воно мені періодично приходити в голову. Тому я в магазин так їхала, сонечко, потихеньку і назад потихеньку, що в магазині черга була. Ой. Треться. Так що такі справи. Зараз прийду додому, перемолоти треба м'ясо розтало і буду робити пельмені. Це таке у мене сьогодні завдання. А там побачу, може, ще щось хлопцям і спечу. Домашню випічку їдять, ого-го, дуже люблять. Ми сюди підійшли до ангара, там щось гуде всередині, хоч би сюди двері не відкрили, а то Буська злякається. Насолоджуйся, Буся, останнім теплом, бо як замете, тоді вже взагалі ми рідко так далеко вже ходимо. З віком у нього вже зменшилася тяга на далекій відстані, наприклад, там ходити. Зараз він більше так, по двору, під двір. Що ти там унюхав? Бусь, підемо? Все, покрасувалась і хвати, шапку надягла <laughs> свою некрасиву і йдемо далі.
Буся сьогодні в гарному настрої, такий веселенький, бачите, хвіст пістолетом. Бусянь, Бусь. Це ми так ідемо додому. А ми після прогулянки переміщуємося на кухню. Зготувала я вже тісто, будемо робити пельмені. Сьогодні ми вже перший раз їли нашу квашену капусту. Он дуже смачна вийшла. Попалась на очі, то я й показала. Ну, а я розкатую тісто. Тісто у мене, я на каналі вже робила таке тісто. Посилання на рецепт дам під відео. Тісто дуже еластичне і навіть усі оті обрізки, які залишаються після ліпки пельменів, я заморожую, вони еластичні і годяться ще щось зробити, ханум, наприклад. Я лінива, руками не ліплю, ліплю ось в такій формі. Фарш у мене баранина, цибуля, сіль і перець. Більше ніяких спецій я не додаю. Любимо такі класичні пельмені. Цього разу я трохи прозівала, можна сказати. Чомусь витягла лише один пакет м'яса і зробила з нього фарш. Хоча завжди витягаю два, щоб було так кружків 9-10 пельменів. А цього разу вийшло в половину менше.
Тісто м'яке і такі красені виходять. Я кладу багато начинки, тому <laughs> завжди допомагаю пальцями собі їх. Так, сходила до морозилки, а тут у мене у формі вчора мама робила голубці, і те, що не влізло в каструлю, заморозила. Тому я їх зараз витягую, назад покладу до морозильника. Форма у мене для заморожування після попередніх пельменів ще так і стояла. А то нічого страшного. Що ви мені зробите? Кладу пакетики, щоб не прилипало, бо навіть якщо борошном посипати, все рівно прилипає. І викладую пельмені. В мене сюди влазить 3 кружки, але в мене ще є така ж аналогічна форма для заморожування з холодильника, це з морозильної камери. Тому я і туди, забігаючи наперед, скажу, що і туди поклала <laughs> пельменів, але на камеру вже не знімала. Знову зробила кружок, докладаю. Пельмені в нас люблять. Ну і фінал. Форма повна. Ставлю її на заморозку. А це до мене прийшов мій помічник, щоб дала йому м'ясо.
Наша капусточка 20 листопада вона квашена. Увімкну світло на телефоні. Морква, капуста і сіль. Більше нічого ми не додаємо. Ніяких більше спецій, ніяких оцтів, тільки натуральне бродіння. Дуже цього разу вийшла смачна. І вже наперед. Ось я вже прийшла ввечері, це я вже знімала, прийшла з бусею з прогулянки, а мама порозкидала її по банках. Стоять вони в холодній віранді, ну якщо мороз уже, то можна віднести в підвал, але щоб у прохолоді була, щоб не зістарилася наша капуста. І залишилося ще ось півбанки. Вона втрамбована, але то буде ще ввечері. А поки що я зробила пельмені, зробила кави,
Там от кожного не одірвати око.
щось до мами там говорила, помила підлогу в кухні і чомусь притомилася. Півгодинки посиджу та й піду робити свою частину роботи по господарству. Мій такий патріотичний зошит. Знову там щось мама обзивається. Хотіла сьогодні в магазині придбати, не те, щоб хотіла, але цікавилася, але не було фарби, щоб пофарбувати волосся. Були якісь темні кольори, а в мене вже воно починає відростати. І дуже сподіваюся, що я його відрощу. Он який уже хвостик. От так пройшов мій день. Всім дякую за підтримку, за увагу. Всім до побачення. Будьте здорові!